Любі мої друзі, здравствуйте! Я рада всіх вас бачити знову в мене на каналі. Мене звати NatellaRomanivna, я таролог. І сьогодні я вам зроблю такий загальний розклад, про який багато мене хто просив, на тему того, а як в мене складуться справи на новому місці, що мене чекає на новому місці. Як ви знаєте, у нас зараз дуже багато людей міняють те місце, де вони проживають, вони обирають собі нову домівку. Буває, що це надовго, буває, що назавжди, буває тимчасово. Тобто в кожного відбувається це все по-іншому. Дуже багато людей переїжджають. Тому я вирішила зробити такий розклад, мене багато хто питав. Цей розклад загальний. Розклад загальний, він може резонувати не з усіма, пам'ятайте про це. Якщо вам потрібен розклад саме на вашу конкретну ситуацію, з деталями, з особливостями, то, будь ласка, пишіть мені в особисті, в телеграм, в інстаграм, і ми з вами зробимо розклад конкретно під вас. А цей розклад буде загальний. Так, давайте наглянемо. Я зроблю 4 варіанти, щоб ви могли обрати з того, що вам резонує більше. 4 варіанти. І подивимось кожен з них більш детально. Так, думайте про те місце, куди ви збираєтесь, що ви про нього знаєте, як ви собі його уявляєте, які емоції воно у вас викликає. І давайте подивимося, що там вас очікує. Так, давайте оберемо 4 варіанти. 1, 2, 3 та 4. Так, отож, 4 варіанти. Дивіться на ці карти, обирайте з цих 4 варіантів той, який вам подобається більше. Загадуйте собі одну з цих 4 карт, яка вам більше подобається. І зараз ми подивимося, що там вас очікує на новому місці. Можете поставити на паузу відео, можете сконцентруватися, подивитися, яка карта з вами резонує, від якої вам більше такі енергії йдуть ті, які вас притягують до себе, і глянемо, що там вас очікує. Отож, дивимося. Варіант номер 1. Варіант номер 1. Шістка жезлів. Ну що ж, вас очікує там перемога. Це дуже позитивна карта в плані того, як вас будуть приймати інші люди, люди, які місцеві, які живуть в тому місці. Тобто вони вас будуть сприймати як людину, яка їм принесе щось корисне в їхнє життя. Тобто ви туди прийдете як професіонал, як переможець, не як бідний родич, це буде, ви будете сприйняті, скажімо так, дуже добре як переможець в професійному та особистому житті. Тобто це дуже гарна карта для тих, хто переїжджає, хто обрав перший варіант. Тут прям видно, що вас приймуть дуже позитивно і ви будете на рівні. Тобто це той момент, коли ви входите в суспільство на тому ж рівні, що і місцеві. Це дуже, до речі, рідко трапляється. Зазвичай, коли люди переїжджають на нове місце, у них завжди йде пониження такого статусу. Так от по цій карті пониження статусу не буде. Тобто ви або дуже швидко вільєтеся в те суспільство, куди ви переїжджаєте, або дуже швидко знайдете роботу, налагодите контакти і створите свій такий соціальний круг спілкування, з якими ви будете на одному і тому ж рівні. Це дуже-дуже позитивна карта. Так що, якщо ви обрали цю карту, першу карту, то поздоровляю, вас чекає все дуже добре на новому місці. От. Для тих, хто обрав другу карту, давайте наглянемо. Паж кубків. Ну, в принципі, карта непогана, але по цій карті у вас дуже великі очікування на це місце. А у вас такі, знаєте, як от трошки рожеві окуляри, у вас дуже багато емоцій, вам дуже туди хочеться, і вас це так хвилює дуже сильно. І ви думаєте, що ви там знайдете те, чого ви не змогли знайти <clears throat> в тому місці, де ви знаходитесь зараз. І це саме таке, знаєте, емоційне сприйняття, тобто ви хочете знайти місце, де вам буде добре, де вам буде комфортно, де місце, яке буде викликати у вас таке почуття, начебто ви вдома, де вам дуже, дуже все зручно, дуже все комфортно, де у вас багато друзів. Можливо, навіть ви, <clears throat> коли їдете в це нове місце, ви хочете знайти там собі кохання. Тобто це все дуже зав'язано на ваш емоційний стан та ваш емоційний статус. І по цій карті видно, що ну, це буде лише початок шляху. Не одразу ви знайдете те, що ви шукаєте, заради чого ви їдете в цю країну, вам треба буде над цим дуже серйозно попрацювати. Тобто це не той момент, коли ви приїхали на все готове. Це той момент, коли, скажімо так, є шанс виростити з невеличкої ситуації, з невеличкого зернятка те, що вам потрібно, але працювати над цим доведеться. Тут буде ще багато роботи, багато роботи по адаптації, багато роботи по тому, щоб влитися в суспільство, щоб стати своїм серед чужих, так би мовити. Ну, але шанси є. І у вас ну, дуже багато переживань з цього приводу. Ви дуже багато надій на це покладаєте, але над цим доведеться довго і ну, це довга і кропітка робота вас очікує. Так що будьте до цього готові, майте це на увазі. Далі. Далі третя карта, якщо хтось із вас її обрав, давайте наглянемо. Четвірка кубків.
Ну, знаєте, по цій карті я б сказала, що не дуже така приємна ситуація вас очікує на новому місці. Тут нічого такого кримінального немає, але це якась ситуація, яка не буде вас стимулювати розвиватися. Тобто це може бути такий момент, що ви поїдете в іншу країну і сядете там на шию або родичам, або державі. Тобто ви будете жити на, як оце кажуть, на пособія, ви будете отримувати якийсь мінімум, або будете мати якусь роботу, яка вам буде забезпечувати саме такі, знаєте, базові потреби, якийсь мінімум, і у вас не буде бажання робити щось іще. Тобто це може бути навіть, ну я не знаю, за яких умов ви переїжджаєте, але тут, знаєте, такий момент трошки депресії, апатії, коли ви, в принципі, і не дуже-то хотіли уїжджати зі свого старого місця, але вибору немає, і ви от опинилися там, де опинилися, і вас це зовсім не радує. Тобто ви в такій, знаєте, в ситуації стагнації, коли ви не бачите особливого виходу. Причому ситуація сама по собі, вона не критична, вона не дуже така, ну вона не погана, але вона, це не те, що вам треба. Тобто у вас начебто все є, всі ваші базові потреби закриті, але вас нічого не радує, нічого не приносить вам такого якогось задоволення, нічого вас не спонукає розвиватися і рухатися далі. Ви будете в такому от болотці знаходитись в цьому місці, і це, звичайно ж, дуже погано для вашого розвитку і для вашого емоційного стану. Тобто такий трошки, знаєте, пригнічений стан пересиченості, я нічого не хочу, я не хочу розвиватися, я не хочу працювати. Якщо в іншій країні, то мені і мова не подобається, і бюрократія не подобається. Ось такий от настрій по цій карті – це те, що вас очікує на новому місці. Звичайно ж, з цим треба боротися. Так, для тих, хто обрав останній четвертий варіант, давайте наглянемо. І це в нас дев'ятка кубків. Ну, в принципі, також дуже непогана карта. Ви очікуєте багато чого від того місця, куди ви їдете, і, в принципі, ви це і отримуєте. Ви отримаєте дуже багато різних пропозицій, дуже багато гарних шансів, перспектив, і якимось із цих шансів ви скористуєтесь, можливо, навіть не одним, а можливо, навіть і декількома. Тобто вас там чекає один позитив, я б сказала, дуже багато і фінансового успіху, і дуже багато, скажімо так, спілкування з людьми, підтримки. І по цій карті я бачу, що ви навіть зможете стати в ту позицію, коли ви будете навіть комусь трошки допомагати. Тобто тут дуже добрий стан. Можливо, це ви виходите заміж в іншу країну, можливо, ви переїжджаєте як самостійна особистість, щоб влаштувати своє життя, незалежна жінка або незалежний чоловік. І по цій карті видно, що ви влаштуєтесь там дуже добре. Тобто все у вас буде в достатку і навіть більше, ніж в достатку. Тобто тут прям перспективи дуже приємні. От.
Ну, от такі от тенденції, от такі от енергії очікують тих людей, які обрали одну з цих карт. Сподіваюся, що вам цей розклад був корисний або буде корисний. Завжди пам'ятайте, що цей розклад загальний, він резонує не з усіма, тобто він більше орієнтується на вашу інтуїцію, на те, які емоції викликає у вас кожен варіант. Тобто ви дивитесь розклад і ви маєте відчути, що резонує у вас в самих душі, чи ви з цим згодні, чи ви не згодні, що ви підозрюєте, тому що в людей завжди дуже добре розвинута інтуїція, і ви також маєте до неї, ну, самі прислуховуватись. Отож, якщо вам це було корисно, пишіть, будь ласка, кажіть, що ще вам цікаво, на що ще вам зробити такі загальні розклади, яку тему вам було б цікаво розглянути, я обов'язково щось цікаве придумаю. Знову ж таки, нагадую, якщо вам потрібен особистий розклад, пишіть. Якщо хочете, можете кидати донати на розвиток каналу, це мені завжди приємно, я з задоволенням приймаю таку допомогу і витрачаю її на карти, на різні такі мантичні інструменти, якими я потім користуюся, і це мені також дуже допомагає. А зараз я з вами прощаюся, на все добре і до зустрічі в наступних відео.